Білі гриби наприкінці вересня в Черкасах продавали по 70 гривень за кілограм. Вже за тиждень ціна впала до 45, а в жовтні на центральному ринку кілограм найделікатесніших грибів можна було придбати подекуди й за 25 гривень. Володимир свій товар привіз із Медведівки, торгує виключно білими грибами.
А ви взагалі відрізняєте поганку?
Тю, конечно.
Ну,
Что тут? Белый гриб, его же видно сразу, зачем поганки рвать. Поганок много, мухоморов хватает. А белого нету. Может, позже дожди будут, будет. Есть же ж маленькие все, видите. Появляются свежие, маленькие.
Вже декілька тижнів у лісах Черкаської області не припиняється грибний бум. Із 5 ранку тут розпочинається справжнє полювання за польськими білими маслюками. Люди йдуть цілими сім'ями і заготовляють не лише для себе, а й на продаж. Адже для більшості це не просто розвага, а справжній сезонний заробіток. Справді, у порівнянні з минулим роком грибів в Україні втричі більше, повідомляють у Державному агентстві лісових ресурсів України. Черкаські лісівники погоджуються, такого рекордного врожаю давно не було. Завдячувати маємо теплій і дощовій погоді в серпні.
Благодаря тому, що в нас пройшли короткочасні дощі, і сезон вже підійшов до осіннього, пішов білий гриб, опеньок. Гриби в лісі зараз багато грибів знаходять. Все залежить від кліматичних умов. Чим більше буде підходящі умови, мається в виду вологість і тепло в осінній період, тим більше буде грибів. Це залежно від кожного року.
Тим часом медики попереджають про небезпеку вживання дикорослих грибів. За статистикою Міністерства охорони здоров'я, неїстівними грибами в цьому сезоні отруїлися 48 українців, 5 з них померли. Втім, минулого року було ще гірше. За аналогічний період 222 отруїлися і 23 померли.
Після, скажімо, позапрошлого року і прошлих, саме коли були отруєння, і коли в Луганській області багато було, і в нас було, значить, ну, я думаю, що значення те, що средства масової інформації, так сказати, донесли до відома населення, люди стали більш акуратно відноситися, тому що З'їсти той гриб і потратити потім 6-9 тисяч на лікування. От, поэтому люди стали брати більш-менш то, що бачать, то, що знають. Бо раніше були в нас, привозили отравлення, чи що їли? Чернушки, гнилушки, якісь попелюшки, в общем, все, що бачили. От. Поэтому зараз стало в цьому плані трошки легше. Були у нас хворі із летальними випадками, і в обласну лікарню переводили. Було прошлі годи, ну, по 10-15 чоловік було.
Так от сезон грибний почався.
Именно, да, именно отравлення грибами. Сейчас чаще привозять просто тяжела пища, спровоцирована, холецистопанкреатити, вони є буквально, ну, більшій частині населення.
Втім, перші постраждалі від грибів на Черкащині все ж є. В селі Першотравневе Чорнобаївського району ними отруїлась ціла родина – двоє дорослих та двоє дітей 11 та 13 років. Чоловік і жінка тиждень були в реанімації. Нині вони в діагностичному відділенні, їхньому життю нічого не загрожує. А от дітей на лікування медики відправили в Київ. Вони і досі в тяжкому стані.
Це люди з Чорнобаївського району, чоловік і жінка середнього возрасту, около 40. Дуже удачно, що вони вчасно звернулися і до лікарні, і потім з району вчасно переведені іменно в реанімаційне відділення. Предположительно, це все-таки були гриби по клінічній картині і по аналізах це все совпадає. Зараз стан їх значно покращився, але це очередний випадок, який дає підстави дуже обережно звертатися іменно до грибів. Їстівні, не їстівні – це поняття, виходить, відносне. Ну, необхідні серйозні знання, серйозний опит для того, щоб збирати ці гриби. Навіть якщо люди беруть в лісі яблука чи груші дикі, то все одно пробують. І не завжди те, що вони попробують, вони їдять.
У найближчій лісопосадці чоловік з жінкою назбирали грибів, однак сказати, яких саме, не змогли, констатують медики.
Вони відповідали дуже уклончиво і чітко назвати ці гриби вони не змогли.
Після вживання через кілька годин у всіх почалися болі в животі та нудота. Жінка викликала швидку. Постраждалих від грибів відвезли спочатку до центральної райлікарні, а звідти до Черкас.
Гриби ніколи не були, не є і не будуть продуктом харчування для дитини. Навіть їстівний гриб у дитини може викликати, значить, негативну реакцію, як мінімум, а то й отруєння, значить, цієї дитини. Тому дітям не давати гриби ні під яким, будемо говорити, соусом, ні після якої кулінарної обробки, тому що ви можете нанести шкоду своїй.
Тому що шлунково-кишковий тракт, ферментативна система дитячого організму, вона ще не удосконалена, не зріла. І шлунково-кишковий тракт не може забезпечити переварювання навіть звичайних грибів. Тому виключити із раціону дітей гриби ні в якому разі не давати.
Медики закликають у жодному разі не давати їсти гриби дітям, не збирати небезпечний делікатес біля залізничних шляхів, автомагістралей та сміттєзвалищ, бо гриби, що ростуть там, вбирають в себе шкідливі речовини і ніяка термічна обробка їх не знешкодить.
Помилкове збирання неїстівних отруйних грибів це може привести до летальних наслідків, і це не один раз траплялося у нас в місті в минулі роки, і ви чуєте статистику по Україні. Але забороняється, не потрібно збирати гриби, навіть їстівні, вдоль автомагістралей, вдоль залізниць, значить, поблизу складів отрутохімікатів, поблизу сміттєзвалищ, тому що отрута, яка є, значить, і ті вихлопні гази, які потрапляють від рухомого складу автотранспорту чи залізниці, на залізниці, воно потрапляє на поверхню ґрунту, а гриб має здатність всмоктувати в себе все те, що є на поверхні ґрунту з вологою. І всі ті токсичні речовини, які можуть бути поблизу, я підкреслюю, значить, сміттєзвалищ, оцих складів ядохімікатів поблизу магістралей, значить, вони потрапляють у гриб і вже не виводяться. І ніяке відварювання, ніяке полоскання не дає ефекту вимивання оцієї отрути. І це також може бути небезпечно для здоров'я людини.
Практично вони не здають ні одній лабораторії, і ці гриби ніхто не контролює. Що там вони там зібрали, які гриби, які види грибів, ніхто цього не.
То краще це робити на базарі.
Краще робити, да. На базарі, де є ветлабораторії, і не тільки вет, а лабораторії, які определяють якість цих грибів.
Рік тому тихе полювання за грибами для черкащанина Захара завершилося лікарняним ліжком. Хлопець пригадує, з друзями назбирав опеньок. Після приготування з'їв кілька з них, згодом йому стало зле.
Получається, ми зібрали гриби і, та, як виявилося, вже були між тих опеньок, вже такі якісь дуже схожі, ну ми їх не розлічали.
Ніколи не можна брати гриби, які викликають найменшу підозру щодо їх придатності для споживання. Тобто, якщо ви не впевнені, що це їстівні гриби, такі гриби брати не потрібно. Не потрібно брати старих грибів, червивих грибів.
І якщо вже ви зібрали кошик там чи більше грибів, принесли їх додому, то обов'язково необхідно ще раз переглянути ці гриби і які гриби, які викликають найменшу підозру, відсортувати їх і викинути на смітник. Це перше. Друге. Готуючи гриби, потрібно пам'ятати, що технологія приготування грибів також має певні правила. Перше правило – це те, що їх необхідно обов'язково кілька разів проварити, і оцей відвар ні в якому разі не використовувати для приготування супів і таке інше. Його просто злити і повторно проварити в просоленій воді.
Микола Будко, працівник Черкаського держлісгоспу, досвідчений грибник. Розповідає, за один похід до лісу збирає кілька кошиків білих.
Якась яма, якийсь муравлик такий, що нам запоминається.
Чоловік як ніхто знається на цьому, адже не один десяток років захоплюється тихим полюванням.
А от вода, або, будемо казати, чисте насадження вільхи, воно тоне.
Микола віддає перевагу білим, сироїжкам і польським, а його найголовніше правило – сумніваєшся – не бери.
От люди через те і не можуть зорієнтуватися. Одні й ті самі дерева, однаковий діаметр, однакова висота. Гриби являються съедобні, є гриби, які несъедобні. І от хоч один з десятків грибів попадає несъедобним, їх одварюють, і тоді оказується, що всі гриби являються вже отруйними. Люди їдять і травляться. Більше купити в людей ті, що свідомо знають вид цього гриба і продають їх, і знають, що в дійсності вони з'їдобні. А сам лучше піти в ліс, відпочити, <laughs> набратись здоров'я, і це буде корисніше для людей.
Василь Завгородній взагалі радить гриби не вживати, адже зле може стати і від їстівних. Перші симптоми отруєння, каже лікар, з'являються як через кілька годин після вживання, так і через кілька діб. У такому разі слід не зволікати і викликати швидку.
В разі того, якщо б з'явились найперші ознаки, значить, отруєння грибами, а це може бути нудота, блювота, біль у животі, значить, пронос, головний біль, слабкість, все це ознаки, сухість в ротовій порожнині, все це ознаки отруєння грибами. Потрібно негайно промити значить, шлунково-кишковий тракт сольовим розчином води, 2-3 склянки, в залежності від віку людини, значить, і можливостей, кілька разів. Бажано ще й зробити очисну клізму. Значить, і негайно викликати лікаря, навіть якщо ознаки певною мірою вже стають менш помітними, тому що це може бути приховано клінічні ознаки, а потім може наступити значить, більш серйозні ознаки і летальний наслідок.
Найбільш отруйними є токсини блідої поганки, мухоморів і деяких інших грибів. Підступність їх у тому, що отрута, потрапивши до шлунку, протягом тривалого часу може не викликати жодних симптомів. Немало випадків, коли отрута передавалась на інші продукти через немиті руки. Пам'ятайте, гриби помилок не вибачають.